У Бродах судять підприємця Олександра Нікішина, якому інкримінують побиття поліцейського. Докладніше у сюжеті. Цього разу на судове засідання, де обвинуваченим є Олександр Нікішин, з'явився для допиту лише один свідок. Саме через конфлікт, який виник між журналістами телеканалу «Броди online» та громадянином Ігорем Пристинським, вже на території Народного дому у місті Броди він продовжився, однак туди втрутилася Юлія Желих, яка, окрім цього, що є працівницею Т Р К «Броди», працює і в будинку культури.
Кто такая?
Я працівник будинку культури.
Ты шмара, блядь, ты поняла?
Іди нахуй.
Ей, то що ви, як себе
Ты
Іди нахуй.
поводите?
поняла, кто такая? Иди нахуй сама, блядь.
Він вийшов, почав до Ігоря щось ричати. Типу, в будинку купа людей, знаєш, виходять з вистави.
Ну, я ж кажу, йдемо,
Ну.
Він почав: іди нахуй, іди сюди.
виїдемо.
Типу, почав ричати. Я кажу, вийдіть, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти шмара, ти, ти, ти кажу, вийдіть з будинку культури.
Ясно, ясно.
Цей вийшов, почав, типу, щось Ігоря шарпати, блядь. І дивлюся, ну, типу, бухий сідає за руль. Він чуть не в'їбав ззаді машину. А хто це ззаді його? Та, а хто його ззаді пускав?
Будеш писати заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Ну, то я...
Блядь, я так не люблю цей тішу.
Ну а що?
Ні, я не, я не буду на нього заяву писати.
Ну а що? А що? Нам що робити?
Ну він бухий? Ну, бухий сідає.
Ну я не знаю, зараз провіримо.
Ну, сто тридцяту оформляйте то
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний, чи ні.
Та ну п'яний людина ж ти, блядь.
Звідки можу.
Я не буду з ним сидіти, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що тут робити.
Попри те, що Олександр Нікішин просив затримати біля Народного дому Ігоря, поліцейський Олександр Масловський проігнорував це звернення, а затримав незаконно лише Олександра Нікішина без складання протоколу за участі двох свідків. Зрештою, поліціянт написав купу протоколів проти Олександра Нікішина, які частково були скасовані судом. Натомість справу перекваліфікували і тепер Олександра Нікішина звинувачують у побитті поліцейського Олександра Масловського, який перевищив свої повноваження.
З чого почався конфлікт, чому почалася якась певна агресія? Оце, можливо, ви можете сказати.
Агресії не було.
Ну, конфліктна ситуація. В чому?
Бу, бу, ну, була, може, бесіда, ну, спі, там, перепалка на повишених тонах, тому що е, була музика в залі, але агресії не було.
Угу. Тобто конфліктів, агресії не було, тільки була якась перепалка.
Так. Словесна перепалка, ми переговорили з Єльчиніном.
З ким була перепалка?
Ми з'ясували та і розійшлися.
Ільчиніном.
В подальшому свідок, який був присутнім на допиті, більше нічого не зміг сказати, оскільки з моменту конфлікту пройшов майже рік. А от за те, що скоїв Олександр Масловський, то останньому доведеться відповідати довго, адже його колеги по роботі, які були при затриманні Олександра Нікішина, стверджували геть протилежне, ніж сам Олександр Масловський. Також Олександр Нікішин клопотав перед судом про виклик свідка, який був у лікарні після затримання Олександра Нікішина, однак прокурор про це заперечив.
Чого ви його не викликаєте?
Він не є свідком, ну хочете?
Ну я не свідок.
Ви заявляєте клопотання.
Зачекайте, зупиніться. Е, Ви заявляєте клопотання про виклик допит свідка.
Так, тому що на першому засіданні Масловський сказав, що даної особи не було в лікарському закладі. Людина заздалегідь вже обманювала. Навіщо ви його прикриваєте? Мені це дуже цікаво.
Ваші звинувачення безпідставні.
Ну, та, та, і ваші так само безпідставні.
Волянюка.
По відео подивимося, яке ви взагалі не дивилися.
Це з'ясую суд.
Волянюка, як е, ім'я по батькові?
Зараз.
Це працівник?
Волянюк Анатолій Михайлович.
Дозвольте висловити свою позицію.
Зараз. Це працівник В П один.
Так.
Прокурор, ваше відношення до поданого, до заявленого клопотання.
Заперечую в зв'язку з тим, що вказана особа як свідок у кримінальному провадженні не допитувалася під час досудового розслідування, яке тривало фактично два місяці, майже два місяці. Сторона захисту жодним чином не заявляла про допит інших свідків у кримінальному провадженні. На, на підготовчому судовому засіданні ніхто такого свідка не було. Ваша честь, відомо до підготовчого судового засідання, чому особа хоче його викликати. На мою думку, це спроба затягнути е, справу та відкласти його вирішення її по суті.
Ну. Репліку можна ще?
Не треба. Суд ухвалив клопотання задовольнити, викликати в статусі свідка Волянюка Анатолія Михайловича.
Щодо недолугості досудового розслідування і про те, як двічі зломився ключ від одних і тих же кайданків, ми ще поговоримо у наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.